Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі тример від компанії Makita, а саме акумуляторну модель DUR188UZ. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, купа приладдя, в тому числі шестигранні ключі та комплект усіх необхідних кріплень, котрі зручно зберігати в сумці, яка, звісно, також іде в комплекті. Крім того, йде шпуля, дротовий обмежувач, захисний кожух, звісно, сам тример, велоподібне руків'я та пасок для кріплення тримеру на плече, відповідно плечовий ремінь з захистом для бедра. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Кількість обертів холостого ходу регулюється. Має три режими – 4000, 5000 та 6000 обертів на хвилину. Ширина косіння 25,5 см або 30 см. Ріжучий механізм – волосінь або ніж. Вага інструменту без акумуляторного блоку 3,8 кг. Габарити 1791 на 258 на 232 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього тримеру. І першою несумнівною перевагою буде наявність безщіткового мотору. За рахунок цього тример не потребує сервісного обслуговування, а саме його мотор. Тобто не потрібно змінювати вугільні щітки. Крім того, безщіткові мотори мають набагато більшу продуктивність та енергоефективність. Відповідно, на одному і тому самому заряді акумулятору безщітковий тример пропрацює значно триваліший час у порівнянні з щітковим. А тепер перейдемо до блоку керування. Запускається тример у нас досить легко, просто натискаємо на клавішу «Увімкнути». Та одразу бачимо на верхній частині індикацію швидкості обертання. Відповідно, повільний режим, середній режим та найбільш потужний режим. Також у даного тримера є досить цікава особливість – це реверс. Реверс у нас використовується для того, щоб ми могли швидко вдягнути або зняти робочу частину інструменту, відповідно, шпулю. Друзі, акцентую вашу увагу на тому, що акумулятор в комплект не входить. Ми його підготували спеціально на огляд. Також в комплект не входять пластикові ножі, котрі використовуються для більш жорсткої трави або бур'яну. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!